Чи буде ваша робота завтра? Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік, по підрахункам ен бе у, ми маємо більше двох мільйонів українців, які втратили роботу. І це питання сьогодні звучить не як екзистенційна криза, а як цілком реальна можливість. Ваша компанія може закритись, власника бусифікувати. І один прильот може змінити абсолютно все за секунду. І я вже мовчу про штучний інтелект, який вже вбиває десятки професій. Forbes підрахував, що за п'ять років в світі зникне дев'яносто два мільйони робочих місць. Ілюзія стабільності, за яку ми так довго трималися, розсипалася на порох. одинадцять років тому, коли я йшов з найму, не було такої жесті, але страху було не менше. І я тут, тому що бачу ваш страх, вашу втому і ваше приховане бажання. Пройшовши цей шлях сам і провівши по ньому вже сотні людей, я хочу дати вам чотири головні поради, які вам потрібно втілити, щоб вийти з найму. І це не будуть банальності про фінансову подушку чи пошук ікігай. Ми поговоримо про такі глибинні зсуви в вашому мисленні, про те, як думати, щоб вихід з найму став не стрибком з кручі, а логічним наступним кроком. дві тисячі тринадцятий рік. Я сиджу в сірому офісі і боюсь попросити підвищення. Я мрію про відпустку і так само, як і ви зараз, страшенно очкую зробити цей крок в невідомість. Тоді я й гадки не мав, що за десять років моя власна справа перетвориться на понад триста реалізованих проєктів, які принесуть моїм клієнтам більше десяти мільйонів доларів. Я не знав, що моїм досвідом захочуть надихатися понад півтори тисячі людей, які купуватимуть мої курси та менторство. Ні, я просто хотів іншого життя. Я набивав шишки, помилявся, іноді працював як віл. І ви не уявляєте, як я радів першим трьомстам доларам за замовлення сайту. Але кожен крок, навіть неправильний, я робив в напрямку своїх мрій, не мрій мого боса. І це дозволило мені врешті-решт отримати не просто бізнес, а життя, де я можу працювати за графіком, який я хочу, а не з дев'ятої до шостої, де я зміг побудувати дім своєї мрії біля лісу і нарешті проводити достатньо часу з сім'єю. Життя, в якому є місце і для служіння в храмі, і для того, щоб допомагати іншим людям втілювати їхні мрії. Отже, більшість з нас звикли думати, що найм – це безпека. Зарплата двічі на місяць, відпустка, лікарняні, а своя справа – це такий суцільний ризик. Так от, я тут, щоб сказати, що це найбільша і найнебезпечніша брехня, в яку ми віримо.
Давайте без емоцій, просто факти. Факт перший. У вас лише один клієнт, це ваш роботодавець. І якщо він вирішує припинити з вами співпрацю, то ваш дохід миттєво стає нулем. Підприємець, у якого десять клієнтів, набагато більш захищений, ніж ви. Факт другий. Ви не контролюєте ситуацію. Ваш дохід, кар'єра і навіть існування вашої посади залежать від настрою керівника, рішення інвесторів з іншої країни або якогось нового тренду на ринку. І факт третій. Ваші навички консервуються. Ви роками відточуєте те, що потрібно саме цій компанії. Ризикуєте стати таким динозавром, неконкурентним на відкритому ринку. І коли ми дивимося на це так, то стає очевидно, що справжній ризик – це віддати контроль над своїм життям в чужі руки. І саме тому порада номер один – змініть оптику. Ваша безпечна робота – це ваш найбільший ризик. Перший крок до свободи – це не накопичення грошей, а зміна мислення. Ви маєте побачити свою стабільну роботу такою, якою вона є, золотою кліткою, яка забирає у вас найцінніші ресурси. Давайте зараз зробимо швидкий ментальний аудит. От прямо зараз. Це займе пару хвилин, але це може змінити все. Отож, по-перше, час. Ви думаєте, що працюєте вісім годин, а дорога туди-назад, а час на збори, а ті півгодини ввечері, коли ви просто відходите від робочого дня. Це не вісім годин, це десять, одинадцять, а то й дванадцять годин вашого життя. Щодня. І помножте це на рік. Це більше трьох тисяч годин, вирваних із вашого єдиного неповторного життя. По-друге, енергія. Згадайте це відчуття після безглуздої наради, або після розмови з токсичним колегою, або цей маленький вузол страху в животі перед дзвінком керівника. І це не просто втома, це сотні маленьких дірок, крізь які витікає ваша життєва сила. Сила, яка призначалася для творчості, для сім'ї, для мрій. А тепер найголовніше. Ціна. Через цей брак часу та енергії книга для дитини на ніч перетворюється на мультик на планшеті. Абонемент в спортзал припадає пилом. Мрія про власний маленький проект відкладається вже котрий рік на після свят. Ви просто хочете полежати, але навіть на це немає сил. І ось це реальна ціна вашої стабільності. І зараз вона виглядає не як безпека, а як дуже дорогий кредит, де відсотки – це ваше життя. І коли ми це усвідомлюємо, виникає головний параліч. Питання, яке зупиняє дев'яносто дев'ять відсотків людей. А чим саме мені займатися? І відповідь проста: досить шукати, почніть створювати. Тому моя друга порада – не шукайте пристрасть, створюйте активи. За останні роки я провів через свої програми сотні людей: коучів, нутриціологів, маркетологів, енергопрактиків. І знаєте, що об'єднує історії найуспішніших переходів з найму? Вони не чекали ідеального моменту. Працюючи п'ять днів на тиждень, вони по цеглиночці будували свій запасний аеродром. Поступово вели сторінки, вчилися, отримували перші гроші. І коли будували надійний фундамент, звільнення ставало не стрибком віри, а простим математичним рішенням. Хороші мої, почніть щотижня інвестувати три-п'ять годин в створення трьох типів активів. Перший – актив знань. Пройдіть якісні курси та опануйте ринкову навичку, за яку клієнти готові платити гроші. Наприклад, налаштування реклами, написання текстів, монтаж відео. Ще обов'язково вчіться створювати контент. А якщо плануєте консультувати, пройдіть навчання з методології створення власних програм та консультацій. Другий актив – це актив репутації. Почніть ділитися своїми знаннями публічно, навіть якщо їх небагато. Знімайте короткі відео в Інстаграм або пишіть в Threads чи LinkedIn. Станьте видимими. І останнє – актив зв'язків. Щотижня знайомтеся онлайн з однією новою людиною зі сфери, яка вас цікавить. Не просіть нічого, просто знайомтесь і підтримуйте зв'язок. Ці активи – це ваш особистий капітал, який ніхто не зможе у вас відібрати. Але є ще й четвертий секретний актив. І він, на перший погляд, звучить абсолютно нелогічно для світу, де все вимірюється грошима. Це актив щедрості, або те, що в східній філософії називають кармічним менеджментом. Його головний принцип звучить просто. Щоб отримати те, що ви хочете, спочатку допоможіть комусь іншому отримати те саме. Робота в наймі привчає нас до мислення «я не зроблю нічого, поки мені не заплатять». І цей підхід захищає нас, але водночас будує стіну між нами і справжнім потоком достатку. Знайдіть людину чи проєкт, яким критично потрібна ваша нова навичка, але які не можуть за неї заплатити. І зробіть для них цю роботу один раз, але від усього серця. Проведіть одну безкоштовну консультацію для чоловіка, який повернувся з фронту і зараз намагається будувати нове життя. Або змонтуйте крутезне відео для маленького благодійного фонду. Зробіть безкоштовно те, за що ви плануєте брати гроші в майбутньому. Чому це найпотужніший бізнес-актив? Тому що це не просто благодійність, це посів. Ви хочете мати успішних клієнтів? Щиро допоможіть комусь стати успішним. Ви хочете, щоб вам легко платили? Подаруйте свою цінність комусь без очікування оплати. Ви буквально сієте у всесвіт ті зерна, врожай з яких хочете зібрати самі. І головне, ця дія ламає в вашій голові програму дефіциту і вмикає програму достатку. Ви починаєте діяти не зі страху, що Мені не вистачить. А з позиції «у мене вже є чим ділитися». Гаразд, ми зрозуміли, що треба змінити оптику і почати створювати активи. Але тут виникає головне питання, яке ділить усіх на два табори. Наскільки рішуче треба діяти? Чи є сенс роками по цеглинці будувати ці активи? Чи може є коротший, більш радикальний шлях? І тут багато хто згадує історію Олександра Македонського, який, припливши до Персії, наказав спалити власні кораблі. Він сказав своїм воїнам: назад дороги немає. Або ми перемагаємо і пливемо додому на їхніх кораблях, або вмираємо тут. Іншого шляху в нас немає. І здається, це найпотужніша мотивація спалити мости і на адреналіні бігти до мрії. Але є важливий нюанс. Македонський нічого не чув про вигорання. І війна у нього була за територію, а у вас марафон за власне життя. І тут перемагає не той, хто ефектно стартує, а той, хто грамотно розраховує сили. Тому рішення, прийняті зі стану паніки, майже завжди ведуть до поразки. Ідея спалити мости – красива історія для кіно. Наше ж завдання не героїчно стрибати, а інженерно побудувати міст на інший берег і спокійно по ньому перейти. І саме тому порада номер три – не стрибайте з кручі, будуйте міст. Знаєте, з чого починається будівництво будь-якого надійного мосту? Не з першої балки, а з розчищення території. Головне, що треба розчистити, це чужий шум у вашій голові. Є одна геніальна фраза. Ви не зможете побудувати хмарочос, постійно радячись з людьми, які все життя будували сараї. Ваше оточення програмує вашу реальність. Тому, будь ласка, перестаньте обговорювати свої великі плани зі скептиками. Натомість знайдіть спільноту або двох-трьох людей, які вже там, куди ви хочете прийти, і зробіть дві речі. Перше. Просто будьте поруч, слухайте їх, спостерігайте, і їхня норма поступово стане вашою. І друге, почніть їм служити. Зробіть щось корисне для цих людей, не очікуючи нічого взамін. Коли ви щиро служите тим, у кого є те, що ви хочете отримати, то на тонкому рівні ви отримуєте їхнє благословення. А воно вам дуже знадобиться. Якщо не подобається ця ідея, просто підпишіться та впитуйте, як губка, все, що вони говорять. До речі, я зібрав для вас дуже крутезну підборку з TED Talks відео, які вам ну просто обов'язково треба подивитися, якщо ви збираєтеся йти з найму. Я розмістив її на своєму телеграм-каналі, тому залітайте та забирайте. Посилання буде в описі до цього відео. А коли ви вже заклали цей фундамент, можна переходити до інженерії.
І ось три наступні технічні кроки для побудови самого мосту. Крок перший. Протестуйте гіпотезу з низькими ставками. Ваше завдання – отримати перше так від ринку з мінімальними зусиллями. Отримайте свій перший долар онлайн. Не тисячу, а один. Продайте одну консультацію за ціну чашки кави. Отримуйте перші сто підписників на ваш тематичний блог. Це є доказ, що в напрямку, який ви обрали, є життя. Другий крок. Створіть свій ем ві пі – мінімально життєздатний продукт. Не пишіть книгу, напишіть гайд на десять сторінок. Не створюйте величезний курс, запропонуйте пакет з трьох консультацій. Зробіть щось маленьке, щоб це вже можна було помацати і запропонувати людям. І що здатне вирішити невеличку, але конкретну проблему клієнта. Це буде перша дощечка вашого мосту. І крок третій. Визначте свій критерій готового мосту. Коли є гіпотеза, підтвердження і продукт, встановіть чітку вимірювану умову, за якою ви звільняєтесь. Це може бути, коли дохід з моєї справи тримається на рівні п'ятдесят відсотків від зарплати протягом трьох місяців. Або коли в мене є три постійних клієнти. Або коли мій блог набере п'ять тисяч підписників і принесе перші гроші з реклами. Коли ви пройдете ці три кроки, звільнення перестане бути страшним. Воно стане просто логічним. І нарешті, фінальний монстр, який ховається за всіма нашими діями і планами. Це страх. А що, якщо нічого не вийде? Багато хто думає, що успішні люди не бояться. Це міф. Вони просто краще вміють перетворювати страх на план. Вони розуміють, що провал – це не вирок, це дані. І це найдорожча і найцінніша аналітика ринку, яку ви можете отримати. І щоб отримати ці дані з мінімальними втратами, порада номер чотири. Перетворіть свій страх на план. Спроєктуйте свій безпечний провал. Замість того, щоб від страху тікати, давайте увімкнемо світло і роздивимось його. Напишіть свій протокол на випадок провалу. Це буде ваш особистий документ, який перетворить паніку на стратегію. Дайте просто відповідь на п'ять запитань. Перше. Що я вважатиму провалом? Дуже конкретно. Не вийшов на дохід півтори тисячі доларів за шість місяців. Друге питання. Який мій найгірший реалістичний сценарій? І це не помру з голоду, а, наприклад, знову доведеться шукати роботу в наймі. Третє. Який нефінансовий актив я точно отримую, навіть якщо провалюсь? Це нові навички, нові знайомства, розуміння ринку. Це перетворює провал на інвестицію в досвід. Четвертий, дуже круте питання. Хто та людина або який ресурс, до якої я звернуся за підтримкою в перший день провалу? Це може бути друг, ментор, психолог. Це прибирає відчуття самотності. І нарешті п'яте.
Які мої перші три кроки, якщо провал настав? Наприклад, перше – оновлюю резюме, друге – йду на тиждень у відпустку, і третє – аналізую помилки. Ну і тощо. Коли у вас є такий план, страх втрачає свою владу. Він стає просто одним з можливих сценаріїв, до якого ви вже готові. Друзі, на початку я запитав вас, чи буде ваша робота завтра? А тепер я хочу, щоб ви поставили собі інше, набагато важливіше питання. А чи зможете ви завтра з повагою подивитися на себе в дзеркало, знаючи, що сьогодні нічого не змінили? І ще, подивіться обов'язково це відео, бо коли підете з найму, вам точно потрібно буде продавати. А в цьому відео я даю систему, як робити це етично, без маніпуляцій і на високі чеки. Тому дивіться прямо зараз.